Поїхати на позиції, доставити провізію чи боєприпаси, евакуювати поранених. З перших днів війни авто на фронті – незамінна річ. Але водночас це й розхідний матеріал, який потребує постійного ремонту. Щоби мати змогу робити це швидше і якісніше, у селищі Брошнів-Осада місцеві автомайстри згуртувалися і вже другий рік поспіль лагодять автівки для захисників. Докладніше у сюжеті моїх колег.
Автомайстри оглядають машину, оцінюють обсяг роботи. Кажуть, ця техніка до них потрапила з передової від артилеристів. Нещодавно їх накрив ворожий міномет. Ніхто не загинув, але у машині поламався двигун.
Хлопці поїхали, забрали ту машину, привезли її сюди, щоб ми її відремонтували, відправили знову на, на передову. Ну, це буде приблизно три тижні, і вона буде далі працювати на передовій.
Роман – викладач, працює майстром виробничого навчання у професійному ліцеї, а від минулого року ще й безкоштовно ремонтує машини для військових. Під автомайстерню облаштував одне із приміщень навчального закладу.
Волонтери привозять запчастини, а ми тут ремонтуємо, крутимо. Стараємося зробити, щоб воно їхало, їхало добре і довго. От оця машина відслужила півтора року.
Разом із Романом техніку для військових ремонтує ціла команда майстрів із селища Брошнів-Осада. Майже в кожного своя приватна С Т О. Спершу чоловіки допомагали бійцям поодинці, але торік об'єдналися.
Долучалися як? От, наприклад, треба було щось по електриці зробити. У нас є друг, ми знаємо, що він ремонтує машини по електриці. Дзвонимо до нього: Ігорку, поможи. Приїжджає. Треба машину помалювати, дзвонимо до Володьки. Володька, треба помалювати. Все, він стає, малює. І от так один з другим сконтактувалися і створилася така велика потужна команда.
А керує командою пані Наталя. Каже, спершу возила у зону бойових дій різну провізію, а з квітня дві тисячі двадцять другого із-за кордону привозить для фронту машини.
Ми їх завезли, а тоді що? Потребує машина ремонту. Спочатку виникла потреба в менших масштабах ремонтів автомобілів. Тому хлопці на базах своїх автостанцій, ну, станції С Т О, вони ремонтували машини.
У кожного своя робота. Володимир відповідає за ремонт кузова та фарбування.
У нас всі різні. Всі різні, всі різнокольорові, всі з різними фішками, різними всякими прибамбасами. Ну так, щоб було цікаво хлопцям, щоб вони були якісь, якісь, якісь емоції відчували позитивні, що за них думають, ми вкладаємо свою душу.
Перші кілька десятків автівок Володимир малював за свої гроші. Тепер з матеріалами допомагають місцеві жителі.
То я звертаюся через Facebook, і люди відгукуються.
Даємо на, на, допустим, на різні організації, які надають нам запчастини. Ми їм скидаємо фотографії, вони дають знижки, деякі запчастини дають безкоштовно.
На рахунку волонтерів вже близько півтисячі відремонтованих автівок для військових.
У нас команда велика, ми стали такі всі як сім'я. Ми допомагаємо один одному, у нас немає різниці, чи ми робимо в мене на, на сервісі, чи робимо Там на іншому сервісі. Ми збираємося всі, ніч, не ніч, ми працюємо. Тобто ми, у нас нема такого, що там ти суто маєш свою машину і ти маєш свої проблеми. У нас є, у нас всіх одна загальна проблема. У нас є автомобіль, ми маємо його зробити.
Колись ми робили, брали одну машину, кожен з нас, і робили це довго. Ну, бо ти мусиш і багажник зробити, і мотор, і то. Тепер все розкладено по поличках. І от машина робилася місяць, коли ми самі робили. Тепер тиждень-два, і машина вилітає на передову.
Машини не лише ремонтують, а й самі доправляють хлопцям на передову.
Ця машина попала під мінометний обстріл у Запорізькій області. Ми її забрали на відновлення. Будемо її відновлювати, можливо, вона буде донором, можливо, використається з неї двигун. Мені так само це казали, чого ти їздиш на схід, ти так і так ремонтуєш, ти робиш роботу. Я хотів поїхати, побачити в першу чергу, як там дійсно наші хлопці. І після першої поїздки тебе туди затягнуло. Ти хочеш їхати далі, ти привозиш цей автомобіль, ти хочеш його зремонтувати, ти хочеш далі його віддати.
Автомеханіки з Брошнів-Осади кажуть, налаштовані підтримувати українських захисників до перемоги.